Вітаємо у новому навчальному відео Siemens Connected Home. У цьому відео ми розглянемо як під'єднатися цей пристрій до нашої системи. це термостат RDZ-100ZB. Це версія термостата з вбудованим реле. Термостат постачається з монтажною пластиною та батарейками і перше, що потрібно зробити, закріпити монтажну пластину на стіні. основне призначення цього пристрою заміна старого ручного термостата, який можливо встановлений у вашому домі. У типовій схемі управління у вас є один термостат у всьому будинку, який керує котлом, і цей пристрій замінює старий ручний термостат, який працював багато років. Отже, як я вже казав, перше, що потрібно зробити, закріпити монтажну пластину на стіні. Потім відкрити мобільний застосунок і ви побачите, що у мене вже є радіатор у вітальні. Тепер я додам цей термостат у кухню. Я натискаю кнопку плюс, додаю пристрій і бачу список доступних пристроїв. Вибираю RDZ 100. згідно з інструкцією. Потрібно натиснути кнопку очікування на 5 секунд, щоб розпочати під'єднання до мережі спочатку я покажу вам, як відкрити пристрій. Тут є маленький отвір, у який можна вставити викрутку, щоб зняти передню панель. отже, вставляю викрутку підіймаю передню панель і отримую доступ до відсіку для батарейок. вставляю батарейки. Пристрій вмикається, і тепер можна встановити його на стіну. Є невеликий гвинт, щоб закріпити пристрій на стіні. Готово. Тепер можна закрити задню та передню панелі. Отже, тут є кнопка очікування, і в застосунку вказано, що потрібно натиснути її на 5 секунд. Я натискаю кнопку. І ми бачимо, що значок під'єднання блимає. Пристрій перейшов у режим синхронізації. У застосунку я підтверджую, що натиснув кнопку, і це запускає процес синхронізації на хабі. ви бачите, що індикатор ZigBee на хабі блимає. Тому йде під'єднання. Чекаємо кілька секунд, і тепер значок під'єднання. Перестав блимати і горить постійно, що означає успішне під'єднання пристрою. Це сталося дуже швидко. Пристрій під'єднаний, і тепер у мобільному застосунку я можу дати йому назву. називаю пристрій термостат, і вибираю кімнату, в якій він знаходиться. Вибираю кухню, натискаю зберегти, і все готово отже, тепер у вітальні у мене був радіатор і термостат а на кухні новий термостат, який я щойно встановив. Я хочу додати ще одну маленьку деталь: якщо з будь-якої причини вам потрібно виконати скидання до заводських налаштувань, щоб перенести термостат в іншу кімнату або інший будинок. Це дуже просто Просто натисніть кнопки плюс та мінус приблизно на 10 секунд. я зараз це роблю, і пристрій перезавантажується. Тепер значок під'єднання зник, бо пристрій повернувся до Заводських налаштувань а у застосунку він відображається як офлайн після скидання. Пристрій більше не під'єднаний до хаба. Якщо ви хочете використовувати термостат в іншому будинку або під'єднати його до іншого хаба, краще зробити скидання до заводських налаштувань. Дякуємо за перегляд. Відео до зустрічі в наступному випуску.